Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми їдемо, Женя їде по справах, а ми напросилися з ним. Посидимо, почекаємо його в машині або десь походимо, погуляємо, поки він вирішить свої справи. В нас з четверга на п'ятницю дуже великий стрес зазнала наша вся родина. Але у відео я не можу поділитися цим, тим, що в нас сталося. Так що вибачайте і прошу поставитися з розумінням. В общем, Женя прийшов, визволив нас з машини, але сказав, що він недовго, тож можна було і нікуди не йти. А чому він прийшов? Бо нас стукнула машина, ззаду в'їхав Ланос, але там він просто зняв з ручника і трошечки стукнув, і в нас машина похитнулася. Я дуже злякалася, думала, це в нас щось вже зараз поїдемо. Я думала, ми зараз в'їдемо, бо там попереду ще машина стояла. Дивіться, шашлик смажать посеред вулиці, клас. Навіть запаху не чутно. Ну і я що то вийшла з машини до того чоловіка, здоровезний такий, до речі, на Женю схожий за зовнішністю. Що, йдемо в клас. І дивлюся, що є там подряпина така значна. І я кажу, я не знаю, чи була вона, чи ні. Я ото позвонила до Жені. І він прийшов, каже, що це було. Каже, на що ви мене звали? Я кажу, ну я звідки знаю.
Краще ж перебдіть. Хоп-хоп-хоп. Знаю, тут знизу магазинчики, Юск, Комфі. Зайти тут походити. Аліс. Аліса. Аліс. Аліса, не чіпай. Хм. Клас. Йдем. Давай ручку. Ні, не хочеш туди? Йдемо на третій поверх, тут Вайкікі є, може ще... А, Сінсей бачу, може в Сінсей зараз підемо. Погуляємо. Можна було в супермаркети походити, походити, але... Ой! Потім тягатися з покупками. Давай поможу. Давай. Схопила собі ось такий бежевий рюкзак. Зовнішньо мені подобається, але якість така, ну не знаю. Буду брати, не буду. Зараз ще похожу, подумаю. Аліса знов втекла. Отак от неможливо з нею по магазинах ходити і щось подивитися або щось познімати, показати. Ну, взагалі, не наш випадок.
Девушка, иди сюда.
Аліса. Походили трошки з Алісою по магазинах, в магазині з іграшками походили. Вона взяла е, книжечку така вже різдвяну новорічна. Е, взяла їй теплі колготи, нарешті знайшла. Е, в Сінсеї придивилася, передивилася рюкзак. Не дуже він, м'яко кажучи, гарної якості, але хотіла вже взяти, але потім почалася тривога і, і там була величезна черга. Е, ну, в общем, поклала його назад, і ми ото вийшли звідти. Все. Ну і що ти втикнула? <laughs> Е, взяли безглютеновий шматочок тортику. Дуже смачний ото шматочок спробувала. І взяли лати. Сидимо, чекаємо Женю, зараз сказав. Якраз тільки взяли і подзвонив, що спитає, де ми, що вже звільнився. Зараз під'їде. Може, в супермаркеті тут на, на якому він, на другому поверсі був. Може, скупимо щось додому. Та й поїдемо потихеньку. Класне тут місце, таке атмосферне.
Їхали вже додому. Женя запропонував заїхати шаурму, то взяти біля конного ринку. Там нещодавно, отож, як ми з лікарні їхали, теж він купляв. А я запропонувала, теж він тут одного разу купляв. Це біля Саржиного Яру, метро Ботанічний сад. Тут є, зараз я вам покажу трошки. Ось такий заклад називається, то є так. Женя мені купляв, ну він дзвонив, питав, що взяти. Мені взяв шаурму з креветкою, перший раз таку їла. Мені сподобалося, дуже класна, така легесенька, з салатом, там, ну, класна, непогана. А собі він, по-моєму, з куркою брав, теж непогано, ото пробувала. І я запропонувала, Женя жодного разу не був в Саржиному Яру. Ми та за Алісою частенько після занять, бо нам тут кілька зупинок пішки проходилися, гуляли. Женя жодного разу не був. І вирішили прогулятися. Зараз підемо родиною. Минулу суботу Фельдман, в парк Фельдмана получилося з'їсти. Господи, з'їсти, я вже про шаурму думаю. <laughs> З'їздити. Сьогодні ось тако катались, каталися.
Алісі дуже сподобалося оце ми в кав'ярні на фудкорті сиділи е, біля вікна, панорамне, так їй сподобалося. Я їй кажу, де трамвай, вона мені пальцем показує трамвай по дорозі, отож їде, машинки, ці люди внизу ходять. Класно, так їй цікаво, задоволена, сміялася. Взагалі супер. Зараз ще родиною прогуляємося. Алісі там подобається дуже. Сонечко виясняється ще. Женя перший раз побачить хоч щось новеньке. Та взагалі супер. Так, друзі, розпаковочка. Я вам тут розповідала про шаурму з креветкою, а Женя взяв дещо інше, називається бурум. Теж воно з креветкою. Е, смачне, але <clears throat> нема е, салату того всього, з овочів лише помідор, але дуже смачно і дуже ситно. Так що рекомендую, хто таке любить. Ми вже на місці, постояли, подивилися на качок. До речі, сьогодні, ну, погодка така, холодно, але не вітряно. І дивлюся, людей дуже багато гуляє. Сидять, відпочивають, прогулюються. Ми зараз теж вже підемо. Постояли досить. До речі, як спускалися сюди, почалася повітряна тривога, але мені здається, що безпечніше десь в таких місцях знаходитися, ніж посеред будівель. А там хто його знає. Вже приїхали, що ж його назад йти. Аліса постійно оце, вона і пісок любить, і камінчики, що тут насипані на дорожках пішохідних. В ручки їх бере собі і ходить десь сипе, <laughs> сипить. Качок дуже багато людей приходить, годує. Це, я не знаю, щось на пшеницю, на пшеничну крупу схоже. Дуже багато сьогодні людей рибалить, прям взагалі <laughs> максимально, як ніколи. Вудочка коштує п'ятдесят гривень. І скільки зловиш риби, по-моєму, триста п'ятдесят гривень за кілограм треба платити, випускати назад не можна. Так що так, Женя загорівся бажанням, але ми гроші в машині залишили, не взяли з собою. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивитеся. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.